Доброго дня! Я Мілютенко Євгенія, завідувач сектору з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Ічнянської міської ради. Звертаюся до мешканців Ічнянської громади для того, щоб нагадати, що у новорічну ніч комендантська година не відміняється та діє установлений час з 00 години до 4 години ранку. Тому просимо жителів громади дотримуватись визначених обмежень і не порушити вимоги безпеки. Закликаємо не використовувати салюти, феєрверки, інші піротехнічні засоби, адже в умовах воєнного стану будь-які гучні звуки можуть викликати паніку та ускладнити реагування на небезпеку. Нагадуємо також про обов'язкове дотримання сигналу «Повітряна тривога». У разі його оголошення необхідно обов'язково направитися до укриття або дотримуватися правила двох стін і перебувати у безпечному місці до офіційного відбою. Дякуємо за розуміння та відповідальність. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Нехай новий рік буде тихим, мир та безпечним.